Благодаря ми же братям, у мене в хаті повибивало шибки, ну і зруйнувало гаражі, дві машини. Слава Богу, всі цілі, бо тут і діти малі, то це Боженька був над нами, і нас він спас.
Даємо людям інформацію про їх дії, даємо консультацію про те, що їм треба звернутися на платформу 1580, подати заявку, потім звернутися в кабінет 311 районної адміністрації з 8 до 17 в будь-який день. Хто не може в Дію подати заявку, наші спеціалісти допомагають це зробити.
Чули, що вибухи були, а утром позвонила в 6 часов, думаю, тишина. Думаю, не може бути, щоб брат не відповідає і мама не відповідає, такого не може бути.
Мужа через окно присыпала и поломала ногу, а я была с другой стороны. Поэтому я просто вскочила, раскопала его. Ну, у нас горел полностью дом.
Наразі до лікарні доставлено двоє постраждалих. Це жінка, доставлена була вкрай важкому стані, ушпиталена у відділення термічної травми. Але, на жаль, попри всі зусилля медиків, нам не вдалося врятувати її життя. І пацієнт, який був ушпиталений до відділення травматології з переломом, його стан наразі стабільний, прогноз сприятливий, але потрібно ще лікування.